Коли країна стала незалежною, нам здавалося, найскладніше позаду. Але з кожним роком усе чіткіше усвідомлюємо. Незалежність не дається раз і назавжди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ми здобули її як шанс. У дві тисячі чотирнадцятому відстояли її як цивілізаційний вибір. У дві тисячі двадцять другому почали її захищати як найвищу цінність. Тепер щодня українці доводять право на незалежність. Кожен ціною втрат, болю, зусиль і перемог особистих. Цей шлях обирає не кожен, але іноді шлях обирає нас. Олександр Бакіновський – один із тих, хто зробив цей вибір ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вибір боротися за мир та незалежність. Двічі доброволець спочатку пройшов АТО, а як росіяни полізли масово у дві тисячі двадцять другому, знову був поруч з побратимами. І от коли після років війни, здавалося, отримав шанс на передишку, життя підкинуло чергове випробування.
В АТО я поїхав влітку дві тисячі чотирнадцятого року, після Майдану, десь на, на початку серпня, вірніше, не після Майдану, на початку серпня, розуміючи, що почалась війна, розуміючи відповідальність, якби зібрав речі, сказав дружині, що їду на сорок п'ять днів, бо так тоді думав, а поїхав, оказалось, на срок мобілізації. Про що і не шкодую, і не шкодував ніколи.
Війна для Олександра тоді не завершилася. Після повернення він залишився у строю, вже на мирній Буковині, а потім знову долучився до великої боротьби.
Після того був резервістський контракт три роки, ТРО, розбудова ТРО на Буковині. Після того повномасштабна війна.
Він бачив війну зсередини, її втрати, її технології, її жорстокість.
Під час АТО я виконував задачі в секторі С, це Донецька область. А під час повномасштабної війни це була контр, це контрнаступ Харківський, звільнення Харківщини, потім це було кінець контрнаступу Бахмутського, це десь уже е, червень, ліп, липень дві тисячі двадцять третього, вірніше, року.
Ну, от ось так, оці напрямки.
Ситуація на фронті, в окопах змінювалася, як і сама війна, але одне залишалося незмінним – бойовий дух.
Настрій, я би сказав, і тоді, ну, посеред своїх побратимів настрій був у нас і тоді, і зараз він був, ну, бойовий, скажімо так. Війна від, ну, відрізнялася всім, всім, тому що в АТО це була війна більш зразка там, Другої світової, там, окопна, і не було такого інтенсиву. А зараз, якщо взяти харківський контрнаступ, який потім наш батальйон перейшов і на Бахмут, а потім і всю Курську операцію пройшов, то війна стала більш космічна, дрони, потреба в піхоті, потреба в людях, як, ну, як в принципі і, і була вона. Тому, ну, це зовсім різна війна. Це війна, коли у тебе голова ходить на триста шістдесят градусів, коли реби, коли, ну, це просто космічна війна вже виходить, війна роботів.
Але за космічними технологіями цілком земні втрати, побратими, друзі, своє місце у мирному житті. Після всього змінюється і сприйняття самого життя, каже Олександр Бакіновський.
Тому що ти бачиш, як гинуть твої побратими, і ціна життя, якого ти живеш тут, зараз воно, ну, виростає в ціні. Це я розумію, чому зараз тут тихо і гарне небо, і ми з вами спілкуємось. Тому що там і зараз хлопці боронять нашу, нашу державу. От і все. Зміни тільки в те, що треба працювати на армію і на Збройні сили, на Сили захисту України.
У кінці дві тисячі двадцять третього року Олександр Бакіновський мусив звільнитися після проходження В Л К через отриману на війні інвалідність. Та найскладніше, зізнається Олександр, не повернутися з фронту, а повернутися в сім'ю, суспільство та знайти там себе наново.
По-перше, це треба інтегруватися назад в сім'ю і в суспільство. Саме головне. Тому що, уїжджаючи воювати, ти якби їдеш воювати от за цю фотокарточку, да, яку ти, ну, в твоїй голові, за свою сім'ю, а повертаючись, тебе чекають такого ж, як ти їхав. Але ти не можеш приїхати таким. Ти дещо побачив, дещо пережив, і з цим треба якось, ну, з цим багажем. Це, по-перше, знання. Ти став умніший, ти став там якось осторожніший, якось ти по-другому бачиш всесвіт. І з цим потрібно навчитися жити не тільки тобі в сім'ї, але й сім'ї з тобою.
Та коли здавалося, що найважче позаду, життя змінило маршрут. По дорозі захисника на реабілітацію сталася страшна автопригода.
На даний час прикутий до цього ліжка після аварії, яка сталася восьмого серпня цього року. На жаль, дружина також. Зараз в лікарні у неї більш тяжка ситуація.
Але ми не здаємося і, як я вже казав, не ми вибираємо шлях, а шлях вибирає нас, тому йдемо вперед. Саме так.
Сьогодні герою доводиться боротися не з ворогом, а з новими труднощами, яке підкинуло життя. І він їх долає поступово, щодня, працюючи над тілом і над собою.
Тупо лежати і нічого не робити – це треш. Ну, тому мовітон ні. Треба працювати над собою тут, з тілом. І тоді, ну, я рухливий, я був майже нерухливий. Бачите, дивіться, в мене ходять руки, ноги, я працюю. І хочу сказати, лікар дозволив набагато раніше з корсетом з титанових пліт вставати потрошечки і рухатися. Тому всім, хто зараз в моєму стані, бажаю тільки одне – не пускати руки і вперед, брати жгути, музика і вперед, працювати над собою, фізично, в першу чергу.
Для когось незалежність – просто чергове свято, а для тих, хто пройшов війну, це зовсім інше. Вони розуміють її через досвід, через біль, через символи, які доводилося рятувати під обстрілами.
Це, по-перше, прапор. Це коли ти вільно можеш дивитися на прапор своєї держави. І коли, ви знаєте, у мене був такий випадок в, в АТО, коли е, ну, через Сєверський Донецьк мали приїхати декілька Б М П наших. І от там рик двигателя, і, а наш прапор запутався. І треба залізти, його розпутати і підсвітити. Тоді побачиш, якщо почнуть стріляти, то значить, ну, тобто проблема. Якщо, і от я коли ліз туди розпутувати той прапор, от я знаю, що для мене прапор. Для, для мене прапор – це свобода. Свобода моєї країни, моїх людей, моїх всіх націй нашої. Це свобода. Прапор – це, ну, це все. За нього треба боротися.
Для Олександра незалежність – це не просто державність. Це право жити під своїм прапором у своїй країні й говорити своєю мовою. Право, за яке доводиться лізти під кулі. І як би це не було важко, за це варто боротися. Але боротьба змінила не лише воїнів, вона змінила і тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу. Вона змінила нас усіх. Кожен українець сьогодні вже інший.
Особисто для мене з початку війни ти, певно, більше розумієш, усвідомлюєш цінність свого життя і цінність того, що робить для нас Зе Ес У. Тобто ми до того якось, мені здається, не думали про те, наскільки важливі людям інші люди, які забезпечують, вибачте за тавтологію, безпеку і можливість жити, розвиватися, розвивати цю країну далі. І, власне, З моменту війни мені здається, що в кожного з нас змінилося на краще те, що ми усвідомили те, що меншовартість з нашої голови треба якось вибирати, вичавлювати, розуміти, що ми все-таки достойні набагато більшого, українська мова достойна більшого, українська держава так само. І мені дуже подобається, що ми спільно рухаємося в напрямку до розвитку нашої спільної мети.
Більше почали цінувати своє життя, почали дійсно задумуватись над тим, як його потрібно жити. Типу, жити не то, що одним днем, а цінувати те, що зараз в тебе є, бо тому що завтра цього може взагалі не бути.
Ми стали більш згуртованими і обороняємо свою державу, свою незалежність, будемо казати так. І ми як одна сім'я зараз.
Дуже сильно змінилися пріоритети по житті. Матеріально точно відійшло на другий план, і все те, що до війни здавалося дуже важливим, стало насправді в один момент неважливим. Змінилися цінності, бачення і відношення навіть до самоідентичності і національної ідентичності також.
Звичайно, нас всіх змінила війна. Не знаю, кожен колись, коли моя бабуся покійна розказувала, як вони жили при Другій світовій, як народжувались діти, то було дуже страшно, коли я була дитиною. Мені здавалося, як це можливо. А так сталося, що і сама народила дитину під час війни. Звичайно, ці тривоги, це все дуже важко. Але надіємося на Бога, все в Божих руках. Коли буде Божа воля, тоді і закінчиться ця війна.
Війна змінила життя повністю. Ми стали більш чуйнішими, переживаємо, тому що багато родини, в моїй родині багато хто відчув, що таке війна. І вони підтримують мене з Харкова, сестричка. Треба цінувати кожен день і не забувати допомагати Збройним силам України. Все буде Україна.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.